О, всім привіт! Це Вікуся з благодійного фонду Happy Kids.
Привіт, привіт.
Передали ми пряники, і вони поїдуть хлопців на Донецький напрямок. Тут їм багато чого дозбирали, ще потрібні спальники.
Там ще шкарпетки у нас І такі дівчата патріотичні в'яжуть, такі у нас класні.
А ну, да. Тож, якщо в когось є спальник, або хтось може задонатити, я Віку відправлю, вона теж може дати, відмічу всю інформацію по спальникам. Це теж треба хлопцям на Донецькому напрямку.
Так, допомагайте українцям і ЗСУ, бо вони нас оберігають.
Дивіться, яка краса. Є ось такі, як чоботи, такі товстенькі, є такі тонші. Подивіться просто, яку красу, скільки часу, скільки роботи дівчатка вкладають для того, щоб наші захисники були в теплі. Від себе ми ще їм покладемо такі теплі шапочки з флісом, для того, щоб вони вдягали їх під каску і були в теплі. Отака посилочка завтра, така велика коробка. Поїде до хлопців. Ще поїдуть смаколики, пряники 20 кілограмів, потім відзвітуємо.
Зараз знаходимося на новій пошті. Відправляємо. Янголи в Україні передали нам 20 кілограмів пряників і такі класні дівчата у нас в'яжуть шкарпеточки і теплі шапочки, такі на фліски, такий спальник у вигляді ковдри. Це все відправляємо.
It would be a crime to say I don't miss you now. I guess we both.